І улюблений звук. Клас. І буде бургер з рваною яловичиною. Набагато смачнішого, чим в Макдональдсах. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. З вами Іван Іванчук, кухар, який готує, розказує, показує та ділиться лайфхаками. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал UTEHO. Що ми будемо сьогодні готувати? Сьогодні булочки ми не будемо засовувати в автоклав, але за допомогою безпосередньої участі автоклава ми приготуємо суперкласні бургери. Да, не завжди це корисно, да, різні варіації є, але їх люблять всі. Діти, дорослі, старші, менш старші, менш дорослі, всі полюбляють бургери. Тільки давайте так, одразу, ми не готуємо бургер, як то, знаєте, зазвичай мама там тобі хліб, ось такий шматок хліба, котлета, і сказала, їж, це ось цей бургер ти будеш їсти. Ні-ні-ні. Не ось так, не ось такий будемо готувати. Я покажу швидкий рецепт, але супер смачний. І будемо ми його готувати з рваною яловичиною, яловичиною, яку ми вже приготували в нашому автоклаві. Ми неодноразово вже показували рецепти з тушонками, з яловичинами, яловичину з чорносливом і інші варіації. Це щось схоже, тому ми не сильно акцентували увагу на самому рецепті яловичини, бо вона достатньо проста. Бо бургер сам буде доповнювати наша булочка, наші овочі свіженькі мариновані, наш соус, і це разом оце з м'ясом буде складати один єдиний суперкласний бургер, соковитий, не сухий. От знаєте, бургер треба їсти так, щоб воно от текло прям, ось так його треба їсти. А тому, якщо хтось захоче рецепт ось цієї рваної яловичини, ми обов'язково напишемо її під описом відео, кожен зможе приготувати, де будуть температури, так само, як ми це приготували і що ми туди додавали зі спецій. Якщо коротко, це просто сіль, перець і, власне, сама яловичина. От і все. Але за рахунок всіх інших складників ми гарненько це доповнимо. Отже, що нам потрібно і які лайфхаки ми використаємо, дивимося далі. Хто не підписався, підписується. А ми починаємо готувати. Основним для бургера... Ні, м'ясо це також правильно насправді, але булочка. Без булочки, ну то уяви, ти їсиш булочку, а вона така розмокша від того м'яса. Вона типу вата, то все потекло, ті соки. Є певні лайфхаки для того, щоб булочка і сам бургер в кінці був смачним. По-перше, коли ви робите самі булочку, якусь здобну бріош, її потрібно робити з картопляним пюре. Цей такий невеличкий секрет допомагає зробити так, що коли ваші овочі соковиті, хрусткі, ваша котлета чи будь-яка яловичина, не знаю, не яловичина, курочка, соки будуть стікати, булочка не буде розмокати. Цей рецепт булочки є у мене на моєму YouTube каналі, це ви вже знайдете по пошуку «Хакнув кухню», але зараз не про те. Зараз ми говоримо про те, як таку булочку знайти. Загалом, зараз вона є в будь-яких супермаркетах, але якщо ви любитель Звичайною кунжутною, отака, знаєте, як чізбургер в Макдональдсі продається або щось інше, можете купити, це не проблема. Свіжі овочі. Овочі свіжі, хрусткі. Якщо ви любитель маринованого огірочка, будь ласка. Любите квашений, будь ласка. Якщо ви свіжий любите, я зроблю таку варіацію трішки битих, але не битих огірочків з чесничком. От воно класно буде пасувати до цього бургера. Помідорки, кримська цибулька, трішки чилі і зробимо самі наш соус на основі майонезу. Я також покажу лайфхак, як зробити швиденько майонез. Отже, друзі, приступимо. Дивіться, нам це займе 10 хвилин. Вашого ефірного часу десь так само. Результат неперевершений. В першу чергу будемо наші булочки грилювати. Їх можна на соняшниковій олії згрилювати, а можемо просто в маслі вершковому. Я буду на соняшниковій олії. Розрізаємо і ставимо грилювати. Отже, наступне, що нам потрібно, то потрібно трішки замаринувати наші огірочки. Ви можете порізати їх кільцями, можете там кубиками, як вам зручно. Я зроблю це овочечисткою, і будуть вони виглядати ось такого формату. І ось так ми їх і замаринуємо. Додаємо трішки олії, додаємо трішки яблучного оцету до наших огірочків. Ось так. Також трішки французької гірчиці. Ну, знову ж таки, це по бажанню. Можливо, ви не любите. Трішки додамо чилі. Знову ж таки, на любителя. Любите більш пікантне, додайте більше. Не любите, чуть-чуть менше. Або взагалі без чилі перчику. Два зубчика чеснику. Можете просто натерти на терочці чесничок, а можете ось так ціленьким. Трішки цукру і трішки солі. Ось так. Гарненько наші огірочки замішуємо. Буквально кілька хвилин для того, щоб вони промаринувалися для нашого бургера. Далі нам потрібен салатик. Ось такий салат Айсберг я використовую. Він дуже хрусткий, супер свіжий. Його, якщо ви навіть купили якийсь зів'явший, ви завжди можете просто його поставити в холодну воду і, власне, він стане супер хрустким і відновиться. Салатик маємо. Цибулька. Можете використати звичайну ріпчасту, можете кримську фіолетову, можете і без цибульки. Ось так наріжемо кільця. Ну і, звісно, соус. Соус до бургера відіграє дуже важливу роль. Ви можете використовувати гірчицю просто, просто кетчуп, просто майонез. Ви можете замішати все разом. Я покажу швидкий лайфхак і такий майстер-клас по тому, як приготувати майонез. Все дуже просто, нічого не треба вливати тонкою цівкою, все робиться швидко. Допоки наша булочка ще грилюється, ми його вже зготуємо. Отже, записуємо. Одне яєчко ціле, жовток з білком, сміло даєте. Ось так, туди. Друге, Додаємо нашої гірчички. Грам на одне яєчко, грам 30 гірчиці. Ось тако, туди. Маємо. Тепер додаємо один зубчик чесника. Туди. Трішки солі. Знову ж таки, сіль, перчик, це все по смаку. Солі додали. Трішки або звичайного оцету, або яблучного. Ось тако туди додали. І соняшникова олія. На одне яєчко близько 150 грам. Нічого не вливаємо і паралельно не блендеруємо. Влили. І просто перебиваємо це все блендером. Ну, будемо дивитися, чи вийде. Друзі, кілька секунд і у вас є класний майонез. А тут ви вже можете додати французької гірчиці, додати кетчупу, додати чогось іншого і зробити на основі цього емульгованого соусу який-небудь інший. В нашому випадку я додам трішки французької гірчиці. Ось такий у нас вийшов густенький соус. Ну, а тепер будемо відкривати нашу баночку з і улюблений звук. Клас. Ой, а ти що, та ти що. Дивіться, ось цей сік я рекомендую не викидати. Беремо, виймаємо нашу рвану яловичину. І просто я її такими великими шматками залишу і просто розриваємо на волокна. А ось цим м'ясним соком ми скоригуємо нашу соковитість нашого соусу. Не нашого соусу, вибачте, а м'яса. Залишаємо. І ось тут гарненько, ось так розриваємо наше м'яско. Дивіться, воно на волокна розпадається. Я не докладаю супер багато зусиль, просто розриваю на волокна. На ті шматки, які вам будуть зручно їсти. І це все, що я заправлю зараз цим м'ясним соком, соусом, нашою булочкою, овочами. І буде бургер з рваною яловичиною. І так гарненько це все замішали, нашу рвану яловичину. І готували ми її зовсім недовго. 40 хвилин при температурі 110 градусів. Я пропоную збирати. Не маю що відтягувати, всі вже хочуть їсти. Друзі, дивіться, математика тут проста. Спочатку даємо соус, потім овочі, потім м'ясо. Все буде йти на листочки салату і туди, не безпосередньо на булку, і не буде розмокати. Дивіться, на низ даю наш зроблений майонез з гірчичкою.
Ми в одному рецепті зробили огірочки в азійському стилі з чесничком, майонез, рвану яловичину і бургер. Швидко, просто. І не кажіть, що це неможливо. Просто не лінемося, робимо. Тепер наші листочки салату. Отак, достатньо. Я люблю, коли багато салату. Свіжі овочі, вони... Ти не з'їдаєш просто жирну котлету якусь з булочкою. А це все підкріплюється гарними свіженькими овочами. Ось так, туди наші овочі, туди нашу цибульку і обов'язково помідорка потім, щоб соки її не пішли безпосередньо на булочку. Ось так, туди. А пахне воно вже дуже соковито і смачно. І, друзі, основне, не забуваємо овочі підсолювати. Просто овочі вони прісні, сіль є каталізатором смаку. Тому все гарненько чуть-чуть підсолюємо. Тепер викладаємо наші огірочки, ось такі, вони трішки підмаринувалися, ось такі гарні. От сюди їх. Ну і будемо викладати нашу рвану яловичину, яку ми приготували в автоклаві. І накриваємо. Ось так, сміло притискаємо. Друзі, якщо ви любите плюс сир, будь ласка, додавайте. Але я вам скажу так, цей бургер є досить самодостатнім. І його треба просто негайно брати і куштувати. Я, не відходячи від каси, беру ось цього бургера і буду куштувати. Я одразу попереджаю, я зараз буду від бургера, я зараз буду обляпаний, руки будуть жирні, але це буде мега смачно. Ми приготували за 10 хвилин бургера не гіршого, чим в ресторані, набагато смачнішого, чим в Макдональдсах. І з підручних якихось овочів, з нашої такої яловичини просто сіль та перець. Це мега смачно, це мега зручно, просто готувати легко. Дивіться, надихайтеся, готуйте, коментуйте. Ви можете використати це як зі свинини зробити рвану, можете з курочки зробити, з індички, будь-чого. Наша варіація цього бургера ось така. Вона дуже смачна. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал. Я не буду чекати, щоб це вистигало. Всім пока.